Ми наближаємося до завершення Великого посту. І остання неділя Великого посту – це неділя Марії Єгипетської. Наступна неділя вже святкова. Вхід Господній до Єрусалиму. Вона не належить до Великого посту. Остання неділя присвячена запеклій грішниці, яка зваблювала людей і хизувалася своєю гріховністю і була надзвичайно зухвалою. Але в певний момент, коли зупиняє її незрима сила на порозі храму, вона починає розуміти необхідність покаяння. І протягом 40 років вона кається в єгипетській пустелі. І там, каючись, вона здобуває не лише спасіння, вона здобуває святість. Що нам говорить церква спогадом про Марію Єгипетську напередодні Страсної седмиці, на завершення Великого посту? Вона говорить нам, що коли Бог прощає, твої гріхи залишаються в минулому, в історії, можливо, в твоїй пам'яті, але вони повністю і остаточно відокремлені від тебе. Вони не можуть на тебе впливати, не можуть тебе отруювати, не можуть гнітити тебе і розривати твоє серце і твою душу. Їхня дія на тебе припинилась. І ти починаєш нове життя. І в тому сенс нашого покаяння.
Покаяння церква часом уподібнює хрещенню, а хрещення на спасіння через прощення всіх попередніх гріхів, які були вчинені людиною до того. Хрещення прокладає межу між попереднім життям і теперішнім життям. Так само справжнє, правдиве, глибоке і щире покаяння прокладає межу між твоїм минулим, теперішнім і майбутнім. Так, що через той кордон не дістане тебе ні помисел, ні отрута, ні гніт твого гріха. Все це залишилося в минулому. Ти починаєш нове життя. Чи досягнемо ми святості, ніхто не знає. Але відокремитись від попереднього себе, від себе носія гріха, це можливо. І це єдине, що надає нам надію. Бо якби не було покаяння, ми весь цей тягар гріха, весь цей гній і всю цю отруту тягли б за собою. І в своє вічне життя, з чим би там опинились ми? Уже із своїм приватним пеклом. І зовнішнього пекла вже не потрібно. А якщо прощені через покаяння, ми отримуємо спасіння і уподібнімося тій жінці, яка описується в сьогоднішньому читанні Євангелія, воно і пов'язане із пам'яттю Марії Єгипетської. Ця жінка приступила до Ісуса і обливала ноги Його миром і сльозами, і обтирала волоссям, бо гріх був дуже великий. Але Бог прощає і каже їй: віра твоя спасла тебе.
Наша віра серед іншого полягає саме в тому, що через покаяння ми можемо отримати спасіння. Ми не лише отримуємо формулу «Я тебе прощаю». Ми отримуємо нове життя в єдності з Богом. Гріх розривав єдність з Богом, а ми поновлюємо цю єдність. Ми продовжимо жити з Богом, який є любов, правда, світло і свобода, зокрема, свобода від тягаря гріха і від того, що тебе гнітить і отруює. Саме тому нам надається Великий піст як школа покаяння, як необхідність і можливість. І в мене було колись таке переконання, що навіть якщо б церква нічого більше не робила, а тільки б надавала людині можливість покаятись і відчути себе прощеною, уже б тоді існування церкви було б виправданим. Бо Бог приходить на світ, щоб взяти на себе тягар гріхів і мати можливість прощати оцих грішників, нас з вами, прощати тих, хто заплутався в цьому житті, потрапив на манівці, піддався спокусі, не витримав тиску. Скільки у нас приводів, причин і можливостей. Ми потрапляємо в пастку життя часом, а воно невблаганно, як позичкодавець вимагає від тебе боргу, і ти весь час відчуваєш себе і винним, і боржником, і в глухому куті. От щоб цього не було. Бог надає нам можливість прощення. І ми отримуємо можливість життя. Можливість йти далі нашими шляхами. І починаємо по-справжньому розуміти, чому Христос Спаситель. Той, хто спасає нас від наших же гріхів, сказав про себе: «Я є шлях і істина, і життя». Амінь.